Одним кадром, блядь. Хто контент? Юра, виходь! Затерти, щоб не здерли. <laughs> Не сам. А курва, блядь, і в армії, і тут нож.
То їх врахувати.
You shall not pass. <laughs> Ну наробишся, блядь, щоб якийсь, сука, алкаш потім тобі три двадцять п'ять, блядь. Вітаю вас, друзі, на Біргичці. Ми блог про пиво, крафтову культуру. Дуже полюбляю такий формат. Сьогодні ми приїхали в село Тернопілля, що не на Тернопілля, а на Львівщині, тут зовсім недалеко від Львова. Приїхали на зовсім молоду пивоварню Take Your Time Brewery, які, до речі, були в нас на аукціоні пива. Тепер прийшов час познайомитися з ними в реальності, тут на локації. Загалом ви бачите позаду мене приміщення самої пивоварні. Зараз вийдуть хлопці, будемо вас проводити по всіх етапах. Власне, що тут є на пивоварні, що хлопці готують. Можливо, навіть скуштуємо їхнє перше пивко, а може навіть і два. Бо ходять чутки, що воно вже нарешті готове і ми його зможемо продегустувати. Але ще маємо сьогодні дуже велике завдання. Окрім того, що ми приїхали познімати саму пивоварню, ми також запланували дуже крутий колабний проект. Це ми зваримо пиво. Одна тонна пива буде реалізована з користю для зе ес у, тобто це буде проливатися пиво в барах як донатна історія, а також весь прибуток хлопці задонатять з цього пива на потреби Збройних сил і сил оборони. За що їм велика-велика подяка, бо ціла тонна – це дуже багато, тому я вже наперед, я знаю, що пиво вийде класне, бо е, з таким, з такою ціллю воно не може бути поганим. Е, Прийти, випити цього пива і зробити класну історію. Дали таку мені весло, я зараз буду мішати. Мішати я люблю. Люблю мішати. Ти тільки так, знаєш, в інстаграмі гарно, як вони всі там фоткаються, там, типу. Ні, ну це приємно.
Але це трушно.
Це трушно.
Юра, виходь! Ну, ми приїхали, Тернопілля жде. Ну, алло. О, вийшов Юра нарешті. Юра, привіт. Дякую, що запросили.
Привіт.
Е, блін, по-перше, дуже круто приїхати взагалі, втікти з міста, такого, знаєш, асфальтованого.
Я радий, що ти виділив час. Знаєш, в тебе його взагалі не було.
Е, для мене це, е, ну, та, в мене відпустка, але для мене це супер радісна історія десь приїхати, особливо на пивоварню, та ще й на таку прикольну і нову, і класну.
Класно, радий вас бачити.
Так, я сподіваюся, ти нам зараз все покажеш, але перш за все я хотів запитати, розкажи, будь ласка, на фоні цієї там збудованої вже пивоварні, так?
Mm.
Е, ну, взагалі про цей е, кусок території, та, що тут було, мабуть, е, ну і взагалі, як ви сюди потрапили, я так розумію, що ви не з цього села.
Коротше, історія дуже крута, ми тут ніколи не були. Ну, від слова зовсім. І е, якось от в п'ятницю я заснув, і сниться мені якась дуже стара австрійська будівля, яку я ніколи не бачив.
Ага.
Ну, я давай шукати її, якісь, ну, розумію, що це не місто, тут нема висоток, нічого.
Угу.
І знаходжу стару будівлю австрійського млина, який отут від нашої пивоварні буквально п'ятдесят метрів.
Угу.
І мені стало цікаво, що ж це таке. Я приїжджаю, дивлюсь, дійсно вона. Ну, питання пивоварні вже літало в повітрі, скажімо так.
Угу.
І я в понеділок своєму компаньйону кажу: слухай, я знайшов цікаве приміщення, може, давай поїдемо, подивимося, його там продають або планують продавати.
Угу. Угу.
Ну і ми приїхали туди, нам провели екскурсію, дійсно, старе, старе австрійське обладнання там стоїть, дуже все трушно, класно, але всередині все дерев'яне, тобто, ну, технологічно для пивоварні абсолютно не підходить.
Угу.
Ну і ми роз'їхалися і їдемо тут по дорозі, мій компаньон зупиняється тут. Ну, я думав, може, шукає, куди їхати там і так далі.
Угу. Ага.
А виявляється, він побачив це приміщення і каже: слухай, цікаве приміщення, може воно.
Прикольно.
Ну і ми давай шукати.
Ага.
А його не продавали абсолютно.
Ага.
Тут колись була тракторна бригада, ремонтували різну техніку сільськогосподарську, а після цього тут був цех по деревообробці.
Угу. Угу.
Але він давно не працював там, і ми через певних там людей знайшли тут людей, виход, та, і одним словом зв'язалися з власниками.
Виход, ага. Вони такі, та давай.
Ну, типу, та окей, воно і так стоїть, нікому не треба, так хоч щось буде.
Ага.
Ну, а тут все було захаращено, я потім додам фотографії, подивишся, яке приміщення було страшне, все.
А, та.
Ну, і от ми почали оцю всю ідею втілювати в життя.
Прикольно, тобто фактично пивоварня приснилася.
Можна і так сказати.
<laughs> Бо в селі, типу, рандомне село би так не приїхав, ні?
Так. Абсолютно, так.
Круто.
І по цій трасі кучу разів проїжджали, що я, що мій компаньйон, і, ну, ніколи сюди не заїжджали.
Mm. І ми, ми тільки як заїхали на територію, я такий, йолки-палки, тут можна робити фактично фестиваль цілий.
Так?
Скільки тут е, площа у вас?
Тут гектар, гектар площі, сама пивоварня має більше трьохсот квадратів, триста двадцять чотири.
Mm.
Є ще одне зруйноване приміщення, більше п'ятсот квадратів, яке треба відновлювати, ну, але це вже згодом.
Ага, там ти казав, що там має бути щось е, також пов'язане з пивоварнею, так? Ну, плануєте.
Е, та, ми, ми плануємо там робити склади. В ідеалі один з тих складів є бажання зробити під бочкову тему.
Угу. Угу.
Тобто зробити з температурними режимами, все отаке.
Угу. Круто. Ну тут, тут, друзі, е, вам на камері так не, не буде видно, не передається масштаб, звісно, але тут е, капець. Тут можна робити все, що хочеш, і бочкову, і не бочкову, і ще й викопати бункер <laughs> десь всередині і тримати саме дороге пивко, коротше.
Все можна.
Добре, Юра, давай йдемо, може, пройдемося, покажеш, що ви там набудували всередині, бо це наша така рубрика.
Так, така от історія. Йдемо. Так.
Юра, пер... <laughs> куди ти мене зразу завів? Перше, що це таке?
Дивись, це основний вхід на пивоварню.
А.
По технічних умовах всі люди, які заходять сюди, вони повинні або передітися, або вдіти бахіли.
Угу.
І є зразу туалет для того, щоб працівники могли передітися. І щоб не пересікатися з продуктом до моменту, коли ти, ну, до цього не готовий.
Ну, ясно. Тобто це таке підготовче приміщення, тобто тут ще, е, ну, ви ще тут все дообладнуєте, бо ми реально, друзі, якщо не розумієте, тут ще все тільки-тільки починається.
Підготовче, так. Це можна порівняти е, з тим, як ти переходиш жити в хату в новобудові, коли ще на матрасі живеш, та, і в тебе кухні немає, але ставиш умивальник, десь там це чай, да, основне.
І живеш на матрасі. <laughs> Е, Основне. Але так всі починають, і я вам вже зразу бажаю щастя, здоров'я і процвітання такого, щоб ви помаленьку-помаленьку все обладнали так, як ви хочете.
Так. Дякую. Кімната-холодильник, колдрум для готової продукції. Тобто це також передбачено, щоб вихід з мокрого цеху відбувався сюди, і вже люди звідси, коли відвантажують, щоб вони не повертались і не пересікалися.
Угу. Не пересікалися з виробництвом.
Так.
Що, зайдемо, глянемо?
Давай. Тут зараз пусто і тепло, так.
І тепло. <laughs>
Але буде холодно і, ну, пусто, тому що пиво ще все бродить, доброджує. От, е, зараз на даний момент стелажів ми не ставимо, тому що поки що об'єми не є настільки великі, як планується.
Угу.
В подальшому тут будуть стелажі.
Угу.
Ну і відповідно, ну, я не планую, щоб воно тут довго стояло, але отаку транзитну зону обов'язково треба мати.
Угу. Ну, звичайно, щоб перед...
Так.
Ну, насправді, тут прикольно, бо воно все зашите якимось термо...
Так, тут все пінопласт,
Це можна знімати, краща ізоляція, звукоізоляція, можна знімати стрім біргички в колдрумі.
сто відсотків. Якщо, якщо закрити двері, ніхто не додзвониться, тобто, гайки, та.
Ну, гайки, ну. Ну, прикольно, типу, прикольно, класно.
Так, така історія.
Холод... Великий холодильник, коротше.
шістнадцять з половиною квадратів, ну, на, на ті потреби, які ми розраховуємо по потужностях пивоварні, це мало би вистачати.
Угу.
Якщо не буде вистачати, будемо тоді думати, як це так.
Угу. Вже будете щось робити. Угу. Прикольно. Юра, розкажи, що, що я зараз жмякаю?
Це санітарний килимок, в якому є спеціальна рідина для того, щоб дезінфікувати повністю підошву взуття, щоб ніякої інфекції не занести на виробництво.
Виробництво.
Власне, ну, дуже важливо бродильний цех, тому що тут відбувається вся ця хімія, магія, як то кажуть, з продуктом.
Угу. То ми, власне, і зайшли в бродильний цех, так?
Так.
Ну, він, е, очевидно, найбільший на пивоварні з цехів по площі.
Це найбільше, найбільше приміщення по площі, тому що по факту для виробництва пива бродильний цех він і потребується найбільший.
Ну, ну так.
По, по факту пиво доброджує, бродить, доброджує місяць-півтори, залежно від рецептури, і для того потрібна площа.
Угу. Звичайно. Тобто тут е, фактично буде стояти все пиво, бродити, бродильний цех, так?
Так, на, на, даному, на даному етапі є шість Ц К Т з об'ємом дві тони кожна, тобто це дванадцять тонн.
Скільки зараз? Е, тобто дванадцять.
В ближчому терміні планується ще чотири доставляти.
Скільки в, в перспективі? Угу.
Це от після запуску, після наладки ще чотири, і в ідеалі має бути шістнадцять двохтонових Ц К Т по периметру, і оця площа, яка залишається, ми вже будемо приймати рішення або чотирьохтонові ставити, або двохтонові.
Ну. Угу. Угу. Угу.
По факту вони влазять тут в два ряди. В загальному бродильний цех розрахований орієнтовно на вісімдесят тонн е, загального об'єму.
Ага. А скажи, будь ласка, ви коли планували пивоварню, ти подивилися приміщення, у вас вже було умовно бачення, що тут от бродильний цех, так, наскільки я розумію?
Насправді все перемальовувалося і переплановувалося, але е, дякуючи нашим е, партнерам, які, з якими ми робили обладнання, ми е, визначили, в якій площі найефективніше які робити приміщення.
Ага. Угу.
Е, власне, по тому, щоб не перетиналися шляхи мокрого продукту, сухого, тобто сировина вона мусить окремо заходити і не перетинатися, щоб не набирати вологи і так далі.
Угу. Ну, звісно.
Ми оце все спланували, і от, власне, вийшло так.
Угу. Вийшло, що тут буде так.
Так.
Е, так, ну ми ще, я так підозрюю, вернемося до тут, бо тут вже є е, головне, готові, щось цікаве, добре.
Обов'язково. Тут вже є щось цікаве.
Е, ну, бачите, чистенький, ще поки нема закладено купою Ц К Т, але дванадцять це вже тонн, це не, немало, так.
Так. Ну, дванадцять тонн – це немало, скажімо. Так.
Чекай, як там е, сто двадцять гектолітрів, правильно?
Так. Ну,
Бо знову будуть писати в коментарях, що ви тут, що ви тут, ваго, що ви тут об'єми вагою міряєте?
не розбирається. Ну, ми, ми так е, говоримо такими об'ємами, тому що виробники обладнання, вони керуються такими об'ємами.
Ну, ясно.
Тому, як,
Але ми всі розуміємо, що якби тона це якби те саме, що там літри, ну, плюс-мінус.
ну, плюс-мінус, плюс-мінус. Так.
Я так розумію, після бродильного цеху тут святая святих, де, власне, кухня, кухня.
Серце пивоварні, кухня, так.
Е, розкажи відразу, бо бачу, що є хлопці Steel Engineering Construction.
Так.
Розкажи, я так розумію, ті партнери, так?
Так, це е, наші, наші партнери, наші друзі. Е, я на стрімі розказував, зараз повторюся, у нас є ще інший бізнес, ми займаємося продажем нержавіючого металопрокату, труби, листи, от, власне, з чого роблять оці всі ємності, це все обладнання.
Угу.
Е, насправді, ну, в нас дуже багато класних виробників, і дуже важко було вибирати когось конкретного між ними, але з цими хлопцями було найпростіше в плані того, що обладнання індивідуальне, і вони дуже легкі були на будь-які зміни, будь-які проби от чогось нового.
Угу.
І тому, фактично, це все, що ти бачиш тут, це все ми з ними моделювали з нуля.
Угу. Прикольно. І, і комп'ютер, ну, типа, варка.
Так. Так.
І що? Я думаю, що Вася тут стоїть за цей. Вася, заходь в кадр, покажеш. Ти як справжній цей. Василя, ви, мабуть, знаєте, Вася вже був на біргичці. Е, як це? Контрактний пивовар Step by Step.
Там вже всякі різні амплуа були.
Е, амплуа. І Васю ви ще можете бачити в Золотому колосі поки що, е, я так розумію, ненадовго, та? Ну, подивишся, та. І Вася тепер головний пивовар. Вася, розкажи, будь ласка, ти як людина, яка працює за цим е, інтересним компукером, е, що тут взагалі відбувається? По-перше, мені показували заставку потужну. Де вона? Ну, там, де саме така...
Так, є в нас такий класний пульт управління е, температури ЦКТшок, і на кожному пише, яка зараз конкретно є температура.
<laughs> Угу.
І оцим насосом, який качає гліколь, ми можемо охолоджувати пиво, яке в нас вже бродить в ЦКТшці. Тобто воно закінчило основне бродіння, ми можемо понижати температуру і по чуть-чуть воно буде стабілізовуватись, дріжджі осідати, ми їх підзливаємо, драйхопити, ну і робити все, що хочемо.
Угу. Угу. Я так розумію, ця штука все робить автоматично чи ні?
Ну, вона напівавтоматична, тобто тут можна, наприклад, відкрити певний клапан.
Угу.
Ну, допустимо, ми хочемо кип'ятити сусло, ми можемо відкрити один клапан, а не два.
Угу.
Тобто воно буде нагріватись, наприклад, не знизу, а по боках.
Угу. Тобто, типу, все, що стосується температури, воно автоматика, так? Але ти вже контролюєш е, якби процес, ну там додатково, так?
Так, так. Ну, тут кнопочки зі світлом є, можна подати гарячу воду, е, можна включити мішалку в будь-який момент.
Угу. Прикольно.
Е, плюс, за рахунок того, що ми можемо включити мішалку в будь-який момент, коли ми вже перекачали сусло в, ну, на кипятіння, дуже зручно е, чистити заторно-фільтраційний, тому що ти відкрив лючок, запустив е, перемішування, і вже більша частина всього жмиху, можливо, вона в тебе просто вилізе, тобі лишається чуть-чуть зачерпнути.
Угу. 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 Кайф.
І плюс, е, ну, плюс якоїсь певної автоматизації в тому, що відсікається багато людського фактору. Ну, типу, та, та банально навіть в нас закінчились.
Угу. Що помилки, типа. Коротше, якщо догана, то будеш виписувати цьому там клапан тобі догана, так?
Ну, типу, навіть саме банальна йодна проба, коли в нас закінчуються температурні паузи, вискакує кнопочка, яку ти, якщо не, наз...
<laughs> Mm.
не нажмеш, процес далі не відбудеться.
Дальше нічого не про. Не...
Так.
Ну, ви вже наварили варок, і ми сьогодні варимо колабу.
Так.
Е, скажи, будь ласка, що ви вже зварили по стилях, може? І чи був якийсь такий стиль вже зараз, який був напряжно? Ну, не напряжно, а важче варити, ніж все інше. Чи, в принципі, все зручно і прикольно?
Ні, все, все, в принципі, класно. Сама пивоварня себе показала класно, не було якихось проблем. Типу, все окей. Переживали, коли варили перше пиво, тому що до цього ми варили хіба воду, щоб затестити все.
Угу.
А вода і зерно, сусло – це вже трохи інші речі.
<laughs> Ну, та, трошки зовсім. <laughs>
Тому та.
От, наразі зварили.
Але загалом ти довольний, ну, типу, як воно себе веде в роботі тут?
Та, звісно, все досить швидко. Лишилось просто підлаштуватись під самому під ті всі процеси і не губитись в часі в пошуках чогось.
Угу. Угу.
Ну, мені особисто е, досі складно, тому що я бачу дуже багато всяких різних краніків, і е, з кожним моїм приїздом сюди мені візуально і в голові стає їх все менше, і що мене дуже радує.
Ага. Угу. Так.
Це вже те, що ми з тобою носили мішки, закидали, воно вже тут.
Та, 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 воно вже там. Я так розумію, що зараз цей варочний порядок у вас складається з двох елементів, так, але ви буде чотири, так?
Так. Так, так, власне.
Розкажи, що зараз є і що планує. Типити його.
Зараз, зараз є дві ємності, заторно-фільтраційний чан.
Угу.
Це обладнання розраховано на варку одної тони пива.
За, заварку.
Заварку, так. Але це, ця ємність має тонну вісімсот, ця тонну п'ятсот.
Угу. Ага.
Тобто, по факту, можна і трошки більше варити, так.
Більше. Але тоді буде питання, як його в Ц К Т. То ви, мабуть, по тоні варите, щоб, щоб е, рівномірно заповняти.
Так. Ми варимо по тоні для того, щоб варити дві. Але якщо це варка одної тони як пробного якогось експериментального рецепта, то можна пробувати більше, можна пробувати менше.
Ага. Прикольно.
Так.
Класно.
В подальшому на цьому місці буде стояти ще один сусловарочний вірпул для того, щоб одночасно можна було проводити два процеси кипятіння.
Mm. Угу.
Це дуже зручно для складних сортів пива, де потрібне подвійне да, так, тобто де подвійне будуть обов'язково.
Допомеш. Якісь перчики будуть, коротше.
Так.
Я зрозумів. Ну, є, є поціновувачі, так?
А четверта ємність – це коли вже по факту ми вийдемо на такий об'єм, що ми не будемо фізично встигати.
Ага. Ага.
Ми процес затирання і фільтрування розділимо на два для того, щоб його пришвидшити.
Угу. Затерти, щоб не здерли. <laughs> Якщо ви дивитеся нас і, і можливо, вже п'єте це колабне пивко, то тут секретики. Ну, коротше, щоб ви розуміли, що серйозно потужна колаборація. Вася, тепер ти мене вже почав водити. Юра, я так розумію, пішов тестити, що ми <laughs> зараз будемо пити. А, розкажи, будь ласка, що це... Ну, я розумію, що це, але ще для людей, які дивляться нас на ютубчику, е, що це за цех? Як він?
Це місце, з якого починається шлях зерна до пива.
Mm.
Тобто тут все в мішках з солодом, ми їх тут дробимо, потім підносимо і все.
Ну, я бачу, у вас Вейерман є, та? Типа, якось базовий, так?
Та в основному використовуємо вейерман. Ну, тут є і база, є і е, ми варили стаут.
Є, є.
Та, було багато і карамельок, шоколадок.
Шоколадні, та? Карамельні. А це той Rolls-Royce в світі дробарок.
Так.
Е, та, я на ньому сьогодні працював, коли ми варили колабу.
Угу.
То дуже швидко і капець меле, як е, небожка ногами.
Так, я двісті кілограм солоду десь за тридцять-сорок хвилин можу перемолоти.
Дуже швидко. Дуже круто.
При тому, що більше часу я, напевно, витрачаю на те, що я вже ношу, міняю і так далі.
Мішки мені. Ага. Ну, виглядає дуже серйозна штука.
Так, тут можна налаштувати помол, типу, ну, та зручно.
Рівень, так?
Ми трошки побавились, побавились, налаштували якраз так, щоб все було окей.
Відтестували, ага. Василю, розкажи, куди ти мене привів? Ще один цех, так? Ну, ясно, що тут якісь шланги, щось, певно, з водою, так?
Так. Так, тут е, у нас нульцева кегмийка, яку ми ще ні разу не використовували. Вона нова і вона розрахована на двадцять кег в годину, тобто, ну, досить швиденько.
Ого.
Ну і тут е, осмос, вугільний фільтр, куб з водою, і вся ця вода потрапляє до нас в бойлер.
Угу.
В бойлері ми вже її підігріваємо, вона повністю очищена, осмосована вода, і відповідно нам залишається всього-навсього збагатити її під потрібен, ну, під потрібний профіль води.
Угу. А це збагачення тут робиться чи де? Чи це вже там десь?
Е, ні, тут вона якраз відфільтровується.
Від, від... Ага, окей.
Та, плюс е, там ще ультрафіолет, тому там нічого, в принципі, ну, не може завестись.
Угу. Прикольно.
От. Тому це, скажімо, жива мертва вода, яку ми просто збагачуємо потрібними мінералами.
Ага. Ну, ясно, і потім вже робите, що треба під кожне пивко.
Так.
Мій улю... найулюбленіший процес, <laughs> якщо чесно. Пшик-пшик і.
Я після цього процесу почав казати, що ця робота мені почала подобатися.
<laughs> Ну, та, тільки хірячиш фізично, та.
Бо до того тільки щось носиш, мішаєш. Так. Да, типа, пити прийшли всі, так?
Запрошений експерт, дегустатор. Та-та-та. <laughs> Як мішати, то Тарас, а як ви.
Так, як мішати то Тараса, як пити то всі.
<laughs> Та, на цьому моменті якраз ми переходимо до кульмінації на всіх пивоварнях. Слава Богу, що вже є у вас перше пивко. Вася, розкажи, що там ми перше будемо дегустувати.
Е, New England Pale Ale. Ну, була така затія зварити е, на вердантах, тобто на дріжджах, на яких зброджують в основному неіпи.
Угу.
Е, збродити щось сесійне. Ми встигаємо в кінець літа все-таки, і я надію, що вересень буде теплий.
Ага.
Тут близько п'яти алкоголю вже. Е, ми задали вже всі хмелі. Е, в принципі, можна вже пити.
Це буде первісток, чи це вже друге ви будете випуск? Чи вони вийдуть два рази?
Е, я тут як, як бродить.
Ясно.
Це історія з цим пивом цікава ще в тому, що е, це пиво народилося, почав, початок е, його варки був восьмого нуль восьмого вісім нуль вісім.
Нормально.
Тобто це історія, яку можна е, десь використати в назві, в плані там нуль вісім нуль вісім, там just the start, образно.
Ну так. нуль вісім. Ну так, так, так. Прикольно. Дуже свіженьке. Ну що? Профіль чистий, сухий, легка трав'янистість, квітковість.
Виноград.
Ну і фруктовість трошки є.
Угу.
Треба почекати, щоб воно трошки нагрілося.
Підігрілося. Ну так.
Ананас.
О, я такого можу літру випити.
А можна і більше.
Можна й більше.
Можна і більше.
<laughs> Блін, хлопці, дуже смачне пиво, насправді, перше, взагалі, це моє вперше, вперше пити пиво, яке запустила нова пивоварня, новий досвід, скажімо так. Я так розумію, ви будете розливати це все по кегах, так? Бо кеги вже там на складі. Чи плануєте ще якийсь інший вид дистрибуції?
Ми купили лінію по розливу в банку, та, але хочемо її доробити під наші потреби.
Круто.
Доробляємо зараз ротаційний стіл, тому що він не входив в комплект.
Угу.
І я думаю, що, можливо, навіть наше колабне пиво вже буде в банці.
О, прикольно.
Але ну, тут під питанням, тому що від, так, як від виробників залежить обладнання.
Подивимося, як. Коротше, я думаю, що можна вже слідкувати за вашими улюбленими пабами в ваших улюблених містах, там, де продається крафтове пиво. Впевнений, що цих перших дві новинки вже зовсім скоро будуть у вас, бо хлопці мають купу планів, і тим, тим паче колабу, яку ми зварили благодійно для Сил оборони на їхні потреби, також е, буде воно десь по барах, так що скоро пийте і смакуйте, бо дійсно смачне пиво. То без пінка від Арко.
Пінка прикольна така, бач.
Та, супер. Що, козаки, давайте щось ви друге вже нам налили, так? Що це? Розкажіть, Василь, розкажи, що там. Це ви, до речі, першим варили чи другим?
Ні, це вже було третє.
Третє.
Третім. А першим що було? Секрет.
То, що ми вже пробували.
Перше було те, що
А, ми, а другим?
Весткост.
West Coast.
Ага, то ще є West Coast, але він ще, певно, не готовий.
Він ще не готовий, то.
Зрозумів. Ну, ага, супер.
А, там ще драйхопи, підзливи.
І також без назви поки що, так?
Та і це без назви.
Ну, ну, я про це якраз говорю. А як, розкажи, Василь, що це? Ну, це сухий, чи це якийсь пестряк, чи що це?
Е, ну, взагалі планувався імперець, але...
<laughs> Мені, <laughs> мені подобається.
Ні.
Ні, ні, я розумію.
Першочергово планувався імперець, але ми вирішили, що це буде дуже довго і треба почати з чогось простішого, тому зварили отакий досить гіркий стаут. Тут є трохи лактози, але вона більше для округлості, ніж для якоїсь солодкавості. Ну, вийшло щось таке, майже на сорок айбі.
Ну, насправді, ну, якби ти не сказав, що тут є лактоза, я би, в принципі, і не чув, бо воно е, досить сухе. Ну, типу, чутно?
Ні, до речі, чутно, чутно.
Е, а скажіть, будь ласка, ще таке концептуально у вас буде якісь, наприклад, я не знаю, знаєш, як роблять пивоварні там, е, наприклад, ребрю роблять там вомбати, всякі там коти, лінійки, так? Чи ви ще про так далеко не забігаєте?
Ну, дивись, в мене стосовно дизайну на банку, в мене мама малює картини.
<clears throat> Чи це секрет фірми?
І є бажання оці картини, вони не є там якісь ромашки, квіти чи пейзажі.
Угу.
Це абстракції різного плану. І ми підбирали, дивилися, ну, досить гарно виглядає на банці, тому я думаю, що ми будемо такі речі пробувати.
Угу. Щось е, по таких штуках. Блін, концептуальненько, прикольно.
Ну, якщо би оця база загалом зайшла людям, на що я дуже надіюсь, ми могли б від неї відштовхуватись і, е, як варіант, або робити міцніший варіант і додавати туди ще якісь приколи, як ті самі боби тонка чи ще щось, хоч боби тонка всім відомо.
І робити міцніші варіанти. Ну, ясно. Скільки тут зараз алкоголь?
шість.
Шість?
шість і один.
Прикольно. Ви не будете, ви не з тих, хто каже, що ніколи не буде томаток?
Ні, у нас будуть, ну, ми дуже хочемо всі сорти пива.
Будуть?
Ну, як всі? Всі, це дуже складно, та, але хочеться багато чого попробувати.
Ну. Угу.
То, що відверто не є популярним в Україні, на жаль, але досвід багатьох пивоварень зараз українських показує, що деякі сорти набувають популярності, так як Раухбір, до при-, до прикладу, дехто Браун Елі починає варити.
Угу. Угу.
Тобто це цікава історія. Розширяти трошки, знаєш, діапазон сортів та не зациклюватись тільки на чомусь одному.
Горизонт. Угу. Тобто, тобто від вас можна чекати такого всякого цікавого допельбок, можливо.
Ну, ну ми за це, ми за це думали, думали, що
Є ідеї класні.
А до речі, що про чистий базовий лагер?
за щось копчене.
Буде? Буде.
Буде?
Теж буде.
Ну давайте. На базових лагерах.
Take your time, step by step, все по чуть-чуть.
Так, так, так.
Ну і взагалі є дуже класна думка, ми з Юрою про це там кілька разів говорили, що було би круто задати якогось тренду, ну, типу, як там що зі своїми киселями, йогуртами і так далі.
<laughs> Угу.
Було би прикольно задати темпу і якомусь тренду, і щоб всі люди такі, ого, такого ще ні в кого типу не було.
Ну, я, ну, я, ну, я вам, козаки, бажаю успіхів.
Вже, вже ідеї на це є, до речі.
Типу, це така амбітна, не то що ціль, але амбітна затія, і це прикольно. Я думаю, що у вас все вийде.
Насправді, класно говорити про те, що вже зробив, знаєш, а говорити про те, що хочеш зробити, це...
Звичайно. Я думаю, що це з досвідом ви це все будете пробувати, експериментувати. Тому від себе і від всіх наших глядачів побажаю вам успіхів, насправді, бо е, приємно так бути першопрохідцями, наклеїти там, блін, другу наклеєчку після.
Мені, мені, мені приємно, що ви приїхали до нас.
Е, я дуже радий, що мені вдалося це зробити. І, в принципі, ми якось так плавно заходимо вже під кінець е, е, відоса. Е, тому я, певно, зразу і скажу, що, друзі, дякуємо всім за перегляди. Сподіваюся, вам було цікаво. Від себе особисто, від своєї команди «Біргички», ми пивоварні Take Your Time Brewery в селі Тернопілля на Львівщині бажаємо тільки процвітання і те, щоб в них все вийшло, те, що вони озвучують, їхні плани, реалізація всяких розширень на пивоварні і так далі, щоб все у вас виходило, щоб ви нас тішили класним пивом, бо вже навіть з тих двох штук, які ми попробували, я бачу, що у вас все вийде, бо ви молодці.
Дякую.
Дякую вам. Підписуйтесь на Біргичку, підписуйтесь на Take Your Time Brewery в Інстаграмі, в інших соцмережах. Обіцяю дуже багато цікавого попереду, тому, ну і по пабах слідкуйте, коли воно все з'явиться.
Ще що? Ага, ну і власне про ми сьогодні зварили колаборацію, тому це буде одна тонна благодійного пива. Е, воно буде проливатися, по-перше, в деяких пабах буде за донат на банку, а на деяких Юра сказав, що весь дохід, е, який паб та інші там реалізатори пива, коротше, весь дохід з цієї варки, всю тонну продамо якимось чином на благодійність для потреб сил оборони. Тому е, дякую, будьте котиками, донайте на З С У, будьмо, take your time, пока.